Вітаю! Зараз будемо говорити про команду Worksection, а точніше, як запросити та налаштувати картки співробітників. Я знаходжусь на сторінці «Люди», саме тут будуть знаходитись картки всіх співробітників, запрошених до системи. Їх можна для зручності розділити на команди по своєму напрямку. Якщо людей дуже багато, також буде зручно кожну команду додатково розділити на свої відділи. Також кожній людині можна видавати свою роль в системі, згідно з якою вона ті чи інші дії зможе робити, більш обмежені або, навпаки, більш широкі. Наприклад, є ролі обмежені, такі як читач, ця роль взагалі не має ніяких активних дій в системі, лише перегляд певної інформації. Або гість, людина, це може бути фрілансер, більш підходить або підрядник, і працює лише зі своїми задачами, тільки їх бачить. Користувач – стандартна вже роль для співробітників, які зможуть працювати і над своїми задачами, і дивитись задачі своїх колег, де перетинаються в проєктах спільних. І адміністратори. Додатково кожний адміністратор можна налаштувати його права, або додати більше, або десь обмежити. Тобто кожна роль дуже гнучка і можна налаштовувати під свої потреби ті чи інші права у людей. Також є контактна база, ми можемо там зберігати базу, наприклад, клієнтську, або також колишні співробітники в нас зберігаються в контактних даних. Як виглядає картка співробітника? Для прикладу, ми можемо зайти і подивитись. Бачимо нікнейм, ім'я, прізвище, посаду можна вписати. Також можна заповнити більш детально всі контакти, які є у людини, соцмережі, будь-які інші контакти. Також є поле для прихованих контактів, якщо є якась конфіденційна інформація. Можемо подивитись команду, також її можна тут змінити одразу. Тобто це так, так само і поле для редагування картки людини. Мова інтерфейсу, стать, день народження можна вписувати, і тоді всім в календарі буде видно, коли саме у людини день народження, коли її можна привітати. І далі сповіщення. Ці сповіщення так само співробітник може, зможе налаштувати вже для себе самостійно. Я як адміністратор можу допомогти в базових налаштуваннях, а співробітник вже додатково зможе налаштувати так, як буде зручно саме йому працювати в системі. Отже, як же запросити людину? Це дуже просто, за допомогою плюсику або навпроти кожної команди також є плюсик. І додаємо людину, запросити людей, і відкривається таке швидке поле, де ми можемо обрати одразу роль, з якою ми будемо запрошувати, обрати команду, до якої належить людина, обрати відділ при необхідності, якщо він є. І просто вписуємо будь-яку пошту, наприклад, давайте Будь-яку пошту ми можемо вписати. Це може бути повний список, може, можна додавати одразу декілька пошт або імпортувати з C S V файлу. І обираємо проєкт, до якого хочу запросити цю людину, або декілька проєктів. Запрошуємо, і користувач отримує собі запрошення на пошту і проходить коротеньку реєстрацію і вже може працювати в системі. Або можемо отримати кю ар-код. Так, така сама процедура, але отримуємо кю ар-код, його можна роздрукувати, зберігти або надіслати просто посилання, запрошення до системи. І людина так само буде проходити просту реєстрацію і працювати в системі. Так, це коротенький гайд по запрошенню нових людей, а в наступні розділи ми розглянемо в наступних відео. До зустрічі!